Це не хайпіксель. Насправді це просто копія хайпікселя для пиратського Майнкрафту. І в цьому відео я зайду на три таких пиратських серверів і подивлюсь, які найкращі. Але перед тим, як ми підемо на наш перший сервер, давайте подивимось його отзиви.
Сьогодні мене забанили на піки на один день, бо поганий інтернет. Я будувався годбріджем і почав лагати, як завжди. А потім мене кікнуло. Я подумав, що можу просто знову приєднатися до своєї гри. Не вийшло. Я спробував ще раз, а потім був забанений за чити.
Да, якщо на сервері банять за інтернет, то це не дуже добрий знак. До речі, я відкрив свій магазин по відеомонтажу Niba Shop. Так що, якщо ви хочете стати ютубером чи мати якісний монтаж своїх відео, то переходьте в опис під цим відео та замовляйте в мене монтаж. Так, ось наш перший сервер. Ось так в нього виглядає лобі. Ну, досить непогано. Ось є lifesteal. Це щось, коротше, непонятне для мене. А, ось бедварс. Ладно, ну ось так от тут виглядає лобі. Зараз ми підемо в бедварс та подивимось, чи є тут якісь читери, чи щось ще. Так ось я зайшов в лобі бедварса, та ось так от воно виглядає. Ем, досить непогано, слухайте. Це реально таке красивеньке лобі. Так, ну я пропоную зараз, мабуть, піти в соло. Я не знаю. Так, а ось ми все, ми вже почали. Та зараз ми спробуємо виграти цю гру та подивимось, чи є тут якісь читери. Слухайте, тут такий великий магазинчик. Так, тут нема бетону, тут є якийсь sandstone. Я не знаю, як він називається. Ну, це навряд чи е, бетон. Добре, він впав. Поняв? Окей, чиназис, ми його вбиваємо. Так, зараз ми подивимось прокачки. Ага, ну, в принципі, все як на хайпікселі, дуже схоже. Так, добре, я зламав аква ліжко, та мені теж. Зараз я хочу подивитись, як тут працюють фаерболи, чи вони підкидують, чи ні. Давайте, от я, допустим, хочу туди запригнути, давайте. Ну, слухайте, вони працюють, це вже мені подобається. Все, я зараз купую блоки, там можна йти зараз на мідл, мабуть. А, він трапку, схоже, купував. О!
Що, чел? Oh my God. Капець, там просто всі друг друга жорстко ламають. Я бачу, що. О боже, зараз чуть не впав. Nice, він в нас помирає. Помри. Давай. Я встигнув? О, да, почекайте. Це що, читер? Ні, почекай, почекай, дядя. Ні-ні-ні. А, чого в мене слоти не працюють? Давай ти помреш, Аква. Ой-ой-ой. Ти в нас жорсткий clutcher, да? Давай ти помреш? Давай. Чел. А! Nice. А, та ну, ви серйозно? Я... Фух, він не встиг. Ладно. Ні, будь ласка, будь ласка, будь ласка. А, та ну. Бо зараз мінус бетка, або я встигну його вбити. Ні, будь ласка. А, да ну як? Він. А, ви знущаєтесь. Чи назис? Зараз ми цього челика просто жорстко винесемо. Чел. Помри, помри. ГГ, ми виграли цю гру. Та я думаю, що вже можна йти на наступний сервер. Я тут вже достатньо багато пограв, та вгадайте що, мене ні разу не кікнуло і не забанило. Ну, хоча це, скоріш за все, тому що в мене інтернет такий непоганий. Але ладно, я ставлю цьому серверу барабанна дроб сім балів з десяти. Він досить непоганий, так що якщо ви починаючий бедварсер та у вас нема ліцензії Майнкрафту, дуже раджу сюди зайти. Переходимо до наступного серверу.
Це був мій перший і улюблений сервер. Але в один вірний день цей сервер був наповнений читерами. Ти переходиш до The Bridge – читер, ти переходиш до Bed Wars – читер. Всі ці популярні режими завалені читерами, і коли я запитую, чи вони грають з читами, вони б сказали: "Чувак, я не читер, ти просто погано граєш". Цей сервер навіть не заслуговує двох зірок.
От в мене є тільки одне питання. Що це таке? О боже мій, що, що це просто за Among Us? <laughs> Що це? Просто подивіться на це. Біжимо. Я не хочу знати, це, мабуть, просто в мене тімейти такі нормальні. Ти в нас вмираєш? Я тупо зараз в них <laughs> на е, криші. О, ні, цей чел, схоже, знає про мене. О, ні. Помри, чел. А, стоп. Що він <laughs> робив? Зелені, допоможіть. О! Допоможіть. Хтось, хтось, будь ласка. Допоможіть. А, блін, я помер. Ладно. Блін, в них вся, вся просто тіма в них тут сидить. Nice. Ні, давайте я ливну. Давайте я ливну. Давайте я ливну. Блін, я не ливнув. Але я зламав, зламав їм бетку. Так, от, допустимо, я хочу туди полетіти. Давайте подивимось. О, ну, слухайте, він працює теж так, ну, не сказав би, що прям добре, але він працює. Що, от, допустимо, щоб купити мені е, лестницю, мені треба заходити в блоки розділ, а потім вже купувати саму лестницю. Жорстко просто ми розносимо всю тіму червоних. Просто ми з жовтими просто всіх ламаємо з моїми тімейтами.
А, та ну! Серйозно? Угу, значить, це якийсь ютубер в нас. Він просто нема кайла. Пішли, пішли. Чел, да що ти робиш? Думаєш, що ти всю їхню тіму... О! Ніфіга собі в мене teammate просто тащить. Що? Ми виграли? Капець, в мене тіма просто. Я не дуже багато встигнув пограти на цьому сервері, але він не такий поганий, як казали в отзивах. Але на цьому моменті ігри закінчуються. Зараз ми підемо на фейк піксель. Це саме фейк піксель з усіх пікселів. Так ось я зайшов в лобі, і ви... Ну от просто подивіться. Це... Це реально, це тупо копія хайпікселя. Это, я не розумію, це просто капець якийсь. От прям в точ-точ. Табі мені показує, що я один на, в лобі. Потім я захожу в, в вибор лоби, і тут три чоловіка показують, хоча в, в табі мені тут один показує. І потім в doubles грають п'ятдесят три чоловіка. І це... Я хз, що це? Так ось ми в нашій першій грі на фейк пікселі, і зараз ми подивимось, чи зустріну я якогось читера чи щось таке. О, ну, до речі, ось магазин тут прям як на хайпікселі. Це знову та мапа, вона мене, схоже, всюди буде переслідувати. Дивіться, дивіться. Чел, чел. А ось цим трошки буде поважче, мабуть. О, боже, о, боже. О, до речі, зараз ми перевіримо, як тут працюють фаерболи. Але спочатку, схоже, нам треба зламати червоних. Шов, шов. О, шов. Teammate, допоможи, будь ласка. От що мій teammate робить? Та ну! Я не можу таку бетку просто. Капець. Давай, teammate, ти з ним пвпхайся. Тому що... А, а я kill подстіл? Ні. Так. Допустимо, я хочу підлетіти туди. Давайте подивимось. О, слухайте, фаербол тут працюють е, непогано. Пішов. Nice. Та... О, боже. От мені тільки одне не подобається в цьому сервері, що тут деякі речі російською. Це означає, що, скоріш за все, скоріш за все, цей сервер належить росіянам. Ну, хоча я не дуже здивований, тому що, ну, блін, це фейк піксель. От тут вже дев'яносто дев'ять відсотків, що це росіяни зробили. Тому що, ну, блін, ну хто, хто таке буде робити? І, схоже, нам зламали зараз бетку, тому що в нас trap triggered. Ага. О боже, мені title цей дуже не подобається.
Чел, давай ти помреш. Nice. Ого, teammate, дякую. Дякую. Він вийшов. Дякую. О, ні. Помри, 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 помри. Ось бетка. Бетган. А, так ось де він подівся. Добре. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Ні! А, боже мій! Що? Капець. А, чекайте, що? Ай, почекайте, а може ти що? Капець, я можу туди щось положити. Блін, воно що, пропало? Блін, а, воно пропало. Чекайте, а що якщо я зараз ще таку знайду і спробую е- на неї, коротше, меч положити та... А, ось воно, ось. А ну, дивіться. Капець просто, просто жесть якась. І це... О, боже мій, це... <laughs> Це, це реально жесть. Я... А! А, та ну, капець, тут просто T N T відкидують. Де мій teammate? Я залишився без тімейта? Офигеть, імба. Я тут, коротше, мені бедбрейка не збіжати, так що я зараз просто закопаюсь та йду. Та йду все. Де ти, воїн? Виходь. Ладно, жартую, краще не виходь. Краще ти б не виходь би. Він за мною, за мною біжить. Помри, ча... А, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Так ось ми в нашій наступній грі. Кайло взяв. Е? Кайло взяв?
Чел, в мене кайла немає, якщо що. Просто, щоб ти знав. А, блін. От як я T N T поставив, а, коротше. О, ні. Шов. Капець. До нас з двох сторін просто нападають. Жесть, ми не туди просто пробудувались. Помри, помри, будь ласка, помри, помри, помри. <gasps> Да, yes, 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 yes. Біжимо. О! О, Боже. Я вже бачу, до нас ідуть. М, Добре. Зараз ми подивимось, чи може. <gasps> О! Капець. О, бло... Блоків нема. Нема блоків. Як він мене б'є? Що це? Що це таке? М? Ну що, пупсик? Давай. Давай, я тебе вб'ю. Ні, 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 ні. Добре. О! Не хочу, не хочу ресурси. Блін. О! Шов, шов, шов. Ні. Ага. Угу. Угу, угу. Знаєте. Давай ти у нас. О! Е, чел, чел. Ні, ні. О, боже, ні.